Життя та муки однієї електрички. Вже зроблена, пофарбована, нализяна, наполірована. Ну, тільки щось їй краще не стає і не стане. Казали Еквінокс, розумники. Покажу я вам Еквінокс. Ось ваш Еквінокс. І О! І Окс. Чи Іонікс. Еквінокс. Так от, розказую. Оце ескімо на палочці. Як їздило на тракторі, так і буде їздити. І це її перспектива в найближчому майбутньому. На жаль. Кому цікаво більш детально, розповім в себе на каналі. Що ж з нею не так.